Небезпечне посилання замасковане під петицію. п'ятдесятиоднорічна мешканка Косівської громади потрапила у шахрайську пастку. Жінка перейшла за посиланням на сайт з начебто підписанням петиції стосовно військовослужбовців, а в результаті втратила велику суму коштів. Те, що її обдурили, прикарпатка зрозуміла не одразу.
Лише невдовзі вона отримала повідомлення від місцевого банку, що з її картою зафіксовані шахрайські операції. У зв'язку з цим рахунок тимчасово заблоковано. А вже для розблокування банківської карти було запропоновано звернутися до відділення фінансової установи. Надалі потерпіла самотужки звернулася до банківської установи, там і дізналася, що через несанкціонований доступ до її мобільного банкінгу аферисти списали сто п'ятдесят тисяч гривень кількома платежами. Слідчі Косівської поліції розшукують причетних до шахрайства у рамках відкритого кримінального провадження за частиною четвертою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України, йдеться про шахрайські дії.
Щоб не стати жертвою подібної шахрайської схеми, кажуть поліцейські, слід дотримуватись кількох простих правил безпеки.
Не переходьте за невідомими посиланнями чи електронними листами, які запитують особисті дані. Шахраї часто використовують фішингові сайти, схожі на справжні для крадіжки персональних даних. Ніколи не розголошуйте особисту інформацію. Активуйте двофакторну перевірку. Це підвищує безпеку, оскільки для входу потрібно не тільки пароль, а й підтвердження через ес ем ес або інший спосіб, що ускладнює доступ шахраям.
Перевіряйте баланс і операції регулярно. Якщо ви помітили незвичні транзакції, негайно зверніться до служби підтримки банку. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.